Ось цим парканом, який оточує колишній маєток Януковича, а нині базу полку «Азов», зацікавилася книга рекордів України. Це найдовший петриківський розпис в нашій країні. Але цікаво і те, що відбувається за цим парканом. Там сучасні українські воїни ремонтують своїх сталевих коней. У цьому боксі нещодавно стояли елітні автівки. Нині ж техніка добровольчого батальйону. Механік Олексій із позивним «Залізяка» встановлює двигун на позашляховик, який повернувся з передової.
От моє таке робоче місце. Ford Explorer. Правий борт у нього пошкоджено. Ну то таке все. Для нього це мелочь. Машина, так скажемо, з настоящого желіза зроблена.
А це пересувна ремонтна станція на базі Уралу. Механіки з автосотні кажуть, відновлювати пошкоджену техніку зможуть тепер і в полі.
Это ее прямое назначение. Серьезная советская техника. Конечно, сейчас, наверное, есть что-то современное покруче, но понадежнее вряд ли.
Крім того, досвідчені інструктори навчають бійців контраварійному та бойовому кермуванню.
Чітко розуміти, що таке кермо, тому що воно з вами розмовляє весь час. Воно дасть більше інформації, ніж очі, які навіть бачать, куди ви їдете.
Вояки переконані, після такого курсу та на перевірених фахівцями автомобілях будь-яке бойове завдання під силу. Волонтери ж автосотні знов рушають у дорогу.
Грузим, везем туда, куда волонтеры не доезжают. Ну и заодно попробуем починить танк. У нас работы очень много постоянно.
Тетяна Ігначенко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.